Вітаю! Я Андрій Гардашніков. І це програма «Наше здоров'я».
Наскільки реально вилікувати рак, не від'їжджаючи до столичних клінік?
Рак излечим, это просто диагноз, самый обычный диагноз.
Що таке раки інсіту? Хірургія за допомогою радіохвиль, плазми та ультранизької температури. Чим можуть обернутися ускладнення стоматологічних захворювань?
Ограниченный воспалительный процесс флегмона.
Народна медицина, пиявки та ефективність їх використання в наш час.
Багатьох людей лякає саме слово «рак». І найбільш гостро, мабуть, ця проблема стоїть саме в нашій області. Але онкологи стверджують, що рак – це не вирок, що це звичайний діагноз. Який стан справ на сьогодні? Які є успіхи у лікуванні цієї недуги? І від чого залежить успішність такого лікування, ми дізнаємось від головного лікаря онкологічного диспансера Костянтина Яринича.
За даними Кіровоградського обласного онкодиспансера, в середньому протягом року в області фіксується 4,5 тисячі нових пацієнтів, хворих на рак. Усього ж на обліку людей, що хворіють або мали колись такий діагноз, знаходиться до 22 тисяч. Тобто приблизно 15-16 тисяч з цієї загальної кількості – це люди, які пройшли курс лікування, по онкології тепер практично здорові, лише періодично обстежуються. І цей факт переконує, що ставитись до раку як до фатального діагнозу – установка абсолютно невірна.
Как правило, человек, который переживает пятилетний порог, он уже далее будет здоров. То есть это порог, когда, как правило, наступают метастазы. Да, мы говорим сейчас в общем, не о каком-то конкретном заболевании, потому что каждое конкретное заболевание и должно анализироваться онкологом. Такое заболевание, как лимфогрануломатоз, оно может и через 20 лет дать рецидив. Но, как правило, 5 лет, если человек переживает, то этот человек уже будет здоров.
В цілому рівень лікування онкозахворювань в Україні відрізняється від загальносвітового лише з однієї причини – люди звертаються за допомогою зовсім не на перших стадіях хвороби.
Вопрос стоит о том, в какой стадии люди обращаются. Вот такой же и результат нашего лечения на самом деле мы получаем. Если за рубежом это в основном первые и вторые стадии, и третьи, четвертые встречаются крайне редко, то у нас 50-60, а по некоторым локализациям и 70% составляют третьи, четвертые стадии, результативность которых лечения за рубежом, ну, практически такая же, как у нас. Вот это самая главная задача для нас. И я бы хотел, чтобы наши телезрители поняли, что не надо бояться обращаться. Мы прячемся практически сами от себя.
Останнім часом в пресі можна зустріти термін «раки інсіту», і пересічним українцям варто дізнатись, що означає це поняття.
Это когда опухоль еще Не распространилась никуда. Когда это группа клеток, которая даже не доросла до сосудистой и лимфатической системы. То есть она развивается на месте. Инситу так и переводится, на месте. Конечно же, это стопроцентное излечение опухоли, когда ее ловишь на этом моменте. И у нас есть возможность поймать. Для этого надо пациенту вовремя обратиться.
Дуже важливими помічниками в нашій роботі є сучасне медичне обладнання. І ми зараз в операційній онкологічного диспансеру для того, щоб подивитися, як працюють такі апарати, наприклад, як плазмовий скальпель, кріодеструктор та сургітрон.
Плазмовий скальпель, апарат вітчизняного виробництва, дає медикам масу нових цікавих можливостей.
З'являється струя плазми, яка виконує хірургічні маніпуляції. За допомогою електричної дуги виробляється плазменний ток газів, які ось на цьому накінечнику плазмова струя, температура від 2 до 20 тисяч градусів. Таким чином, будь-яке утворення, воно просто випаровується. Цим забезпечується і гемостатичність, тобто мінімальна крововтрата, асептична, за такої температури ніяка інфекція не виживає. І стерилізуюча така дія.
Струм плазми цього скальпелю дозволяє видаляти пухлини у важкодоступних ділянках, випаровувати їх без крововтрати, проводити операцію у хворих на гемофілію. Дивовижно прості, принаймні на вигляд, операції без скальпеля дає можливість провести і ось цей зовсім невеличкий апарат Суджитрон.
Радіохвильова хірургія – це метод і розрізу, і коагуляції тканин. Також новітні технології. Вони полягають в тому, що механічно, тобто під тиском хірурга нічого не робиться. Просто йде доторкання, на цьому дротові виникають радіохвилі, які передають енергію клітині. Клітина нагрівається, таким чином, руйнуючись, виконується розріз.
За допомогою десятка видів насадок Суджитрон безконтактно, безболісно і, головне, швидко позбавляє людей від серйозних онкопроблем. До того ж, розріз виходить з мінімальними пошкодженнями. Тканини зашивають дуже гарно, їх поновлення проходить в 2 рази швидше і майже не утворюється рубець.
Ну, зокрема, цей датчик використовується для конізації шийки матки при дисплазіях. Воно конусовидно вирізає тканину, шматочок тканини і забирає. Потім шийка матки, загортаючись, ніяких пошкоджень, ніяких рубців, нічого не викликає.
Популярність народної медицини в Україні була і є високою. Поговоримо про пиявок, в чому їх лікувальна цінність та чи використовує цей ресурс медицина офіційна.
У прадавні часи пиявки замінювали нашим пращурам цілі аптеки, лікували ними майже від усіх хвороб і навіть від безпліддя. У 18-19 сторіччях гірудотерапія застосовувалась здебільшого при захворюваннях серця, вродженої патології, карбункулах, глаукомі і так далі. Причому популярність такої природньої сировини в ті часи вражає. У 30-ті роки в Росії лікарі щорічно замовляли по 30 мільйонів пиявок. Зараз у 21 сторіччі масштаби гірудотерапії в порівнянні з минулим є значно скромнішими. Для яких діагнозів пиявки актуальні сьогодні, уточнимо з фахівцями-медиками. Людмила Масалітіна – один з найдосвідченіших в Кіровограді фахівців в гірудотерапії.
При гипертонической болезни, остеохондрозе, артрозах коленных, тазобедренных суставов, геморрое, <clears throat> бесплодии, бронхиальной астме, аллергии. Гирудотерапия имеет широкий спектр применения. Противопоказаниями к гирудотерапии являются гемофилия, туберкулез, злокачественные новообразования, тяжелые формы анемии.
Потрапляючи на людську шкіру, пиявки миттєво знаходять бати, біологічно активні точки, і починають працювати. Самі такі процедури має контролювати лікар, хоча б тому, що кількість сеансів та пиявок на один прийом є індивідуальними. Відпрацьовані пиявки утилізуються, а рана ретельно обробляється. Пиявок в природі існує до 300 видів, хоча для сеансів підходить лише так звана медична п'явка. Вирощують їх на спеціальних біофабриках на основі маточників української чорної пиявки. Так що самостійно шукати пиявок без потрібних для цього навичок – річ ризикована. Користуйтесь цим даром природи лише під контролем медиків, щоб не було небажаних сюрпризів.
До чого призводять ускладнення хвороб зубів та, власне, нехтування візитами до стоматолога, мабуть, найкраще знають лікарі цього відділення – відділення стоматологічної хірургії.
Костянтин Малий – хірург з 15-річним досвідом. Давно пройшов додаткове спеціалізоване навчання за профілем саме стоматологічної хірургії і тепер передає свій досвід молодим колегам і заодне всім нам. Одне з найстрашніших ускладнень в стоматологічній практиці – це флегмона.
Ну, что такое флегмоны? Это объемный гнойно-некротический процесс, вызываемый разными факторами. Это и некачественное лечение зубов, и необращение вовремя к стоматологам, также занятия самолечением при уже возникшем воспалительном процессе. Ну и, как правило, эти люди поступают уже к нам с очень тяжелым осложнением. Слава богу, не часто, но имеет место, это и летальный исход этих флегмон. Там получается накатывание снежного кома. Ограниченный воспалительный процесс флегмона, то, что я говорил, затрагивает далее ближлежащие органы и ткани, опускается на мягкие ткани шею, за грудину, вызывающий медиастенит, сепсис, то есть заражение крови, и тогда вот этот вот обвал наступающий, то есть практически подавляющий иммунитет, Распространение септического процесса на весь организм вызывает смертельный исход. В этом году у нас не было летальных исходов, в прошлом году мы имели 3.
Одного з таких пацієнтів після операції з запущеною формою підщелепної флегмони з Компаніївського району побачили і ми. До речі, так звані зуби мудрості теж іноді можуть стати причиною появи флегмони.
Зубы мудрости – это отдельный аспект стоматологии. За рубежом существует даже узкий специалист, отдельный по зубам мудрости. Зачастую как раз вот прорезывание зубов мудрости приводит к острым воспалительным процессам, так называемым флегмонам. При отсутствии должного лечения больные попадают к нам, и тогда уже удаление зуба мудрости не является спасительной акцией. Приходится оперировать ближайшие ткани, пространство, куда произошло опущение воспалительного процесса. Это всегда, ну, мало то, что неприятно, это все-таки это лицо, это разрезы на лице, шрамы.
Є тут і інші тривожні теми, про які слід знати.
Люди к нам попадают зачастую избитые, с разными формами травм челюстно-лицевой области. К сожалению, ото дня в день эти травмы, их больше и больше. Следующий фактор – это онкобольные, которые также к нам поступают с запущенными формами процесса, к сожалению, ранее не диагностированными. Мы выявляем у них их первично. Зачастую, как правило, поступают к нам они в запущенной форме. Это говорит о некачественной санпросвет работе на местах, об отсутствии специалистов на местах.
А що вже казати про пагубну звичку українців до самолікування? Щодо стоматологічних проблем, лікарі нагадують, це особливо небезпечно.
Не затягивать в первую очередь, то есть что-то беспокоит, сразу желательно обращаться к врачу. Не греть, то есть в домашних условиях не прикладывать ни в коем случае грелки, компрессы, вот этого делать никогда, ни в коем случае нельзя. Всевозможные у нас разных ситуаций были, и капустные листы прикладывали, и смородиновые листы, и мед. В общем, это все создает парниковый эффект, что вызывает, наоборот, обострение и увеличение воспалительного процесса.
Можливо, через погіршення екології в останнє десятиріччя бичем для стоматологів-хірургів стало і збільшення кількості кістозних утворень.
Увеличение кист разного плана верхней челюсти, нижней челюсти, лицевого скелета. Это тоже говорит о том, что недостаточно профосмотров, недостаточно санпросвет работы. Кисты — это тоже псевдоопухоли, увеличение их за последние 5 лет значительное.
Можна говорити ще й про остеоміеліти, особливо остеоміеліти наркоманів, і про безліч інших страшних діагнозів, які в цьому відділенні оперуються досить успішно.
Очень важно, что у нас действительно существует такое отделение. И очень важно, что такие квалифицированные специалисты здесь действительно есть. То, что в системе областной существует отделение ЧЛХ, Это, наверное, наш большой козырь. Плюс я знаю, с чем сравнивать, потому что в Днепропетровске либо в других больших городах, зная понаслышке от своих товарищей, такой квалифицированной поддержки и такой помощи, ну, скажем, наверное, не получают люди, как у нас.
Хоча навантаження, в якому доводиться працювати єдиному в області відділенню стоматхірургії, де лікуються і дорослі, і діти, є величезним. Койко-ліжок постійно не вистачає, чотирьох лікарів розривають і на нічні виклики, і на чергування, і на прийом в поліклініці обласної лікарні. Але як би там не було, приймають на лікування всіх, кому це гостро необхідно.
Работать приходится в режиме постоянной боевой готовности. Всего 4 врача, из которых сейчас один доктор находится на специализации в Харькове, один доктор ведет поликлинический прием, то есть вся нагрузка ложится в основном на трех врачей стационара. Но мы держимся, мы стараемся, мы помогаем. Все, что от нас нужно, наши руки, наши сердца всегда к услугам наших пациентов.
Хто сказав, що медики талановиті лише у своїй професійній діяльності? В Кіровоградській обласній лікарні вже 32 роки поспіль відшліфовується віртуозна команда співаків, танцюристів та майстрів вільного жанру, які в період свят влаштовують для своїх колег концерти досить серйозного рівня. 2012 рік тут зустрічали саме так – весело, з гумором і новими власними золотими голосами.
У нас здесь есть люди-старожилы, которые по 30 лет уже действительно поют в этом хоре и участвуют в художественной самодеятельности. Это медсестры, это санитарочки. В этом году у нас обновился, более молодые пришли, это пришли интерны. Приходили люди после 6-8-часовых операций и приходят вот сюда, это, наверное, какая-то отдушина для них.
В наступній програмі дивіться: таємниці рефлексотерапії, нові методики, м'яка корекція хребта, переваги партнерських пологів.